Всіх вітаю, у нас битва альянсів на вихідних, українські леви проти Warcraft. Суперника вісімнадцять на сімнадцять, їх на один більше, тобто це вже означає, що у нас шанси підвищені на перемогу. У нас ніхто не вийшов з альянсу, це вже добре, тому всі атаки мають бути відкинуті, я так думаю. По захистах суперників, ну є в них отут подвійні кукулькани, трохи Данте, ще подвійні кукулькани, ну тут, правда, герої такі собі, хілери на них, ну мені і того хватить, окей. Сонце, побачимо, може йти сходимо, одним словом, це зараз триває друга хвиля і, в принципі, можна взяти якусь хвильову ціль, так як війна, в принципі, не обіцяє бути дуже напряжною. Так, по нас вони хочуть перевернути, ось в мене вибили тільки Пазузу. От так, так що йдемо. Значить, перша атака моя, беру свою жовту трійку з Санта-Клаусом і Ноелем. Минулого разу ця команда дуже класно зайшла на хвилі. Цього разу, як бачимо, знову можна одразу зарядити жовтих. Так, напевно, будемо. Можна через кристал, можна через сім. Мені достатньо через сім. Хоча можна було скласти кристал, підірвати. Ну, направда, підрив навряд чи би ще раз їх зарядив, одним словом. Пробиваємо Крампусом, пробиваємо Деметрою. А все, Сапія майже, майже все. На ній просто стоять війська, не на ману, а на оце захист. От вона ще й тримається. Але нічого, нічого, як то кажуть, зараз ми тебе і доберемо. Так, догоріла від Деметри. Супер, можна прокидуватися тепер трішки більше через центр. Зараз я заряджу свого Ноеля. А, Ноеля я зарядив. Так, ну в мене, в принципі, там немає що особливо знімати, та? Ну, зараз заберемо його. Тоді цього шолотля, та? Правда, він мене підрізав трошки ману, але нічого. Зарядили Санта-Клауса. Санта-Клаус накине ялиночки, це добре. Тепер би що? Тепер, напевно, знову доведеться зрізати, та. До речі, війна оце у нас зі стрілами, то всі оці міньйони дуже швидко відпадають. Стріли їх відбивають, і якщо це так розраховувати на міньйона, то така собі історія. Ну, але нічого, тут камінь дали. Та треба зривати червоний. Думаю, через комбінацію чи так. Пролетіло. Санта-Клаус, давай ще раз. І тут вже бажано. Ага. Вон, бачите. Пазузу відпав від Санта-Клауса. Хто б міг подумати. Хе-хе. Так, добре, давайте що. Вліво. Все одно ультане, ну там мітли висять. Так що вона тільки підріже себе. Ну, як себе. Особливо не полікувала. Скажімо так. Так, заряджаємо, напевно, жовтих. Та тут чи що? Зрозуміло, що тут шот, а в пустоту дозарядиться, дай до побачення. Ну, давайте ще зараз Ноеля пройдемося. Правда, воно знов стріли збили ялинки. Таке буває. Ну, слабенько, бачите, Ноель так, оці два ударчика такі собі. От, але нічого, нічого.
Ну, просто ще сетна, напевно, жирна, в захист качана, тому що тут хотіть. Деметра добиває, супер. Можна переходити до наступної цілі. Теж, напевно, буде хвильова, оце з Махабалі. Давно не ходив на цього чувака. В принципі, не знаю, колись був, складав проблеми, зараз наче має бути все нормально, захист доволі пасивний. Що там тільки Люцики і Пазузу. Ну, розберемося з ними. Так, мені зразу дають багато фіолетового, тобі ж сім. Я можу скласти, та я їх і складаю. Складаю прямо в Пазузу. Да й буду блокувати, напевно, попробую правий фланг, далі можна прокидатися зеленими і фіолетовими. І надіятися, що буде десь виходити синій, правда, його поки що немає. Тому все одно заблокованих кидаю по максимуму. Напевно, да, треба підриватися. Вон, пішли сині. Зарядився Вермеєр, це теж добре, зараз буде тирити їхню, їхніх ці життя. Правда, злетіли вже ці блокування від Дібука, ну нічого. Прокидаємо, дозаряджаємо синіх, вон, Махабалі відпав взагалі від каменя, супер. Ну, поультують, хай ультують. У мене, в принципі, зараз сині заряджені, Вермеєр заряджений. Ну, я взагалі не бачу проблем. Ну, можна зразу Да Вінчі пробити в Люцифера, да? Чи куди? Та в Люцифера, зняти з нього цю мітку, щоб не відхилювала потім. І забрати Пазузу. Це вже буде мінус один ударник. Ну, можна було би, звісно, попробувати забрати Люцифера, але Пазузу там вже на підзаряді. Люцифер ось тільки щойно як ультанув. Е, так, значить, синю я заберу з каменя, ультую в Люцифера. Аліска, звісно, ще може тут когось відродити, але, в принципі, в мене зараз фланг вільний, я туди прокидаюся, заряджаю, і Да Вінчі має забирати її. Все супер, все чудово. Другий шот. А, так, там бачу, Артура вибили, та ну, навряд чи тут щось якось сильно помінялася ситуація, шістдесят п'ять на вісімдесят три. Все рівно, ну, дев'ятнадцять, скільки, чи скільки там, да? вісімнадцять. Отак, так, добре. Йдемо далі. Це вже я йду на двойних кукульканів. Беру своїх червоних трієчку ударну. Ставлю до них Цао-Цао, це типу, щоб не кидав проклятих міньйонів. І що бачимо? В принципі, дали навіть багато червоного. шість можна скласти, але через синіх. Напевно, спочатку складу навірняка вгору трійку, і зараз вже, напевно, доведеться через синіх складати. Та, ну, Дагда, він швидко заряджається, правда, небагато хілить. Якби і плюси, і мінуси. Окей, бачимо, виходять і знизу червоні, і зверху є. Да, я, звичайно, склав зверху, потім подумав, що, напевно, що варто вже після перегляді. Зрозумів, що швидше за все треба було знизу складати, тому що там знову під'їхали червоні. І результовуватися от не в Дагду, да, а результовуватися вгору. Бо, в принципі, що, Дагда і ця Чао-Чао, Дяочан, господи, Чао-Чао, вони, коротше, цей, слабо б'ють.
Ну як, слабо хілять. А от Гор, він якраз нормально нахилює. Ну я, звісно, вибиваю цього, е, господи, Дарду по центру і що далі? Далі вирішую. Напевно, треба було навіть хоча б в цьому моменті теж злупати шити Гора. Але я вирішив підзняти ХП з кукулькана лівого, да? І кинутися фіолетовими в пустоту. Ну, це хороша ідея, але он Гор все одно заряджається. В принципі, червоні теж залітають. Ну, пішли перші нормальні удари, да? Один кукулькан так нормально приклався, інший трохи легше. Де то нормально каменя особливо немає. Ну, понятно, що я тут ультую мед, а що ж робити, да? Заряджаю, накидаю цих своїх проклятих міньйонів, але помаленьку кукулькани починають роздовбувати мене. І це мене трошки воно трішки піднапрягло, скажімо так, да? Добре. Тут залітає комбо. Ну, бачив те комбо, але думаю, блін, червоних треба заряджати. Відповідно, фактично відпали мої раз, хто Асура, і тут же лишається цей самий Цао Цао і Мет теж майже мертві. Можливо, навіть в цьому моменті треба було все-таки добивати Гора. Чого я його боявся, типу, добивати, не знаю. Ну, в принципі, все. Що тут ще сказати? Червоний камінь закінчився і скидатися нема. Коротше, якось я неуважно зіграв цю атаку. В принципі, тут мало, мав би я би забирати його. Якби забрав Гора і уважніше трішки грав, а я зіграв трошки в своєму стилі, тому... Тому так, камінь закінчився, червоні не підходять, да й все, що ти ще робить? Тікати. Оце вже я думаю, тікати чи не тікати, тікати чи не тікати, чи щось спробувати прокидати, набивати. З іншої сторони, тут кукулькан вже справа майже мертвий, та вибитий центр, ну, добив. Підірвати чи не підірвати, ну, смисл. Там зараз і стріли лупануть, і я якщо підірву, то я точно заряджу хора. І, коротше, мене ніхто не полікує, я тільки відгребу. І ще просто я подумав, що він навпаки полічить того кукулькана правого, і вирішив все-таки, що треба накивати тими п'ятами, да й мать його за ногу. Не вибив, так не вибив нічого. Там ще ж одні кукулькани є, так? Так, йдемо зразу на ітачі, тут я вже беру свою зелену ударочку, теж Тісіфона з проклятими міньйонами, Нізар. Ну, в принципі, надія на сім зелених, або на сім фіолетових, тільки так. Фіолетових накинули, бачимо зразу дуже багато, та? Майже десять, дев'ять штук. дев'ять штук. Мені треба скласти сім, але от діло в тім, що сім якби і не дуже то складається. Звичайно, є там ще трієчка зелена зліва, но справа теж підійшли зелені. Я вирішив зарядити хоча б Енгуса. Не знаю, ну, типу з понтом пробити седну чи що.
М-м, так. Ну, це такий собі варіант, одним словом. Все-таки бажано до цей, дотягнути зелених темпуру і Тісіфону і вже капітально пройти з зеленими. Да. Ну, заряджаю ще три фіолетових. Заряджаю вже нарешті своїх зелених. І, в принципі, підходять ще фіолетові, тобто я вже зможу і наступного ходу зарядити свого цього Нізара. Так, темпорію проходимося раз. Тісіфоною, напевно, я вже візьмусь чисто за правий фланг і як мінімум заберу Седну. І вже зараз, головне, щоб не летіло, правда, так, Седну та треба забирати, тут нема чого думати. Сильно багато, та. Комбо, звісно, полетіло, ну, це таке. Головне, що заряджений Нізар, і, в принципі, лівий фланг я вже можу спокійно блокувати. І в них теж по максимальному зараз прокидуватися. По максимальному прокинутися в лівий фланг, по максимальному, щоб там злітав камінь, ще раз, може, когось заряджу, знову підійшли фіолетові. Можна і четвірку скласти, може ще щось зараз підійде, да? Е, ну, заряджається справа цей кукулькан, але, в принципі, він не повинен нічого мені критичного зробити. Тепер в мене вже і хілер заряджений, ще раз зарядився Нізар. На попередньому випадку мені ще повезло, що не зіграв світ таємницю, ну, на кукулькані цій на фламельці. Він цього разу вже зіграв, але Данте це все одно не спасе. В принципі, зараз темпура Тісіфона мають завершити цей бій. Тут легко. Там щось намудрив. Добре, йдемо тепер на Данте, на Макс Еволюції, правда, все решта там не дуже докачане. Тут потрібні, звісно, шість синіх, яких ми не бачимо. шість фіолетових ми теж не бачимо. Ну, почнемо, звичайно, збирати синій. Можна, в принципі, через жовті скласти синій, можна попробувати ще поскладати фіолетовий. Мені що фіолетові, що сині тут дуже потрібні. А, як бачимо, не виходить. Ну, вирішив ще в пазіка прокинутись і вилетіли сині. Звичайно, будемо пробивати. А, пазік там майже дохлий, тому акцентую увагу на лівому фланзі. Да? Забираю кого Кайлума, понятно, забираю пазіка. Ну, він міг би і від каменя трьох, трьох синіх відлетіти, а міг би і не відлетіти. Короче, я вже манав ці ризики. Заряджаю на всякий Котлікуе, хай накине своїх цих міньйонів, які блокують міньйонів суперника. Е, ну, в принципі, тут вже все. На антиміньйона кинуто, та Кайлум він е, не чистить, та, він не знімає пакості своїх, тому, в принципі, можна підірвати, можна скласти червоні. Данте один фіг тут зарядиться, но, опять-таки, він не накине міньйонів. Благо злітає комбо і заряджаються мої сині ще й. І Кайлум відпадає. Ну, коротше, все складається. Я, в принципі, навіть забув, що тут ще справа стоїть якась там лупі. От, вона десь теж вже тільки зараз підзаряджається. Звичайно, треба пробувати забирати вже цю Ісадору, поки вона підбита.
І так чи інакше, на них висять антиміньйони, Данте нічого толком поки не накине, тому можна, можна грати. Так, звичайно, ультує ця подруга. Ну, в принципі, блокує тільки трьох, це вже добре. Головне тепер не прокидувати сині і фіолетові, притримати їх. Ну і зелені. Теж, ну, зелених, в принципі, особо нема, фіолетові є. Так, дивимося, скільки там ще один хід. В принципі, це означає, що вже можна би було попробувати заряджатися. Так, воно не, не повинно злетіти, так, не злітає, супер. Так, накинув він одну книжку, нічого страшного. Ну, стріли, стріли ж вибивають міньйонів, і міньйони, які мої, які блокують мої суперника міньйонів, потихеньку зникають, ну нічого. Е, зарядився Мауї, в принципі, в принципі, можна, можна і в Данте, бо під ним камінь є. І складати далі сині, так? Е, можна було і не ультувати, а почекати, коли він відультує, і забрати щит. Це вже я щось теж починаю перегибати. Можна було дійсно почекати. Тож, помилки є, к слову. Як не крути. Добре, синя комбо залітає, до побачення. Йдемо на наступну ціль, вже мою останню, так. Так, на цій битві альянсів Animal Crossing. Так, бачимо теж Данте. В принципі, війська не вкачані, ну зато самі герої там, чуть ли не кожен на макс еволюції. Ну, та й фіг з ним. Так, ну жовту на останню беру команду, яка вже, що вже є. Так, жовтий червоний камінь, в принципі, є. Можна якось спробувати. Можливо, не варто було так через комбінації прям нагло грати, але он ще підходить три жовтих, значить заряджу зараз пазіка. І тепер, тепер. Можна ним бити, можна не бити. Можна ним бити, кидати червоними. Ну, навряд чи Пазузу виб'є Данте. Ну, да, одна стріла тільки туди полетіла. Так, скажімо так, по всіх розписав, всім наче як атаку порізав, але Данте не вибив. Е, ну, тут знову далі можна кидати комбо. Заряджати Трояна, який, в принципі, почистить зараз Одіссея. Почистить Одіссея, да? Добре, він його чистить. Я далі заряджаю комбо, в того Данте все одно не вибиває, він, блін, ще раз ультує. Ну, таке, коротше, бачу. Що то я зовсім булки розслабив в цій атаці. Так, ага, і це вже з них з аури так точно спала ця, блін. З неї нічого не спало, вони починають тирити підсилення атаки мого Одіссея, вон що відбувається. Да. Віта б'є, б'є класно. Агнес взагалі, я так поняв, під бафом, да, вдарила, дай дорогу. Забрала Каїті. Ну, і що ми бачимо? Бачимо, що в мене залишився Троян Атропос плюс-мінус цілі, а решта вже дуже сильно розкоцане. Я далі кидаю якісь комбо. Ці комбо, звичайно, нікого не забирають, тільки заряджають.
Ну і, в принципі, готуюся відгрібати. Від всіх, від кого можна, да, Віта ще Трояна скидає, він ману, і, в принципі, все. От і камінь наче є, а героїв вже нема. Теж дуже якось зіграв на лайті, не зосереджено, так чисто. А камінь де? Камінь то є. Добре, аура. Не б'ється, б'є знову Агнес. Нормально вона так навалює, блін. А, да що, тут треба якось, напевно, попробувати хоча б Віту забрати. Да й по всьому, навряд чи я тут вже щось більше зроблю. Ну, типу, зарядити, який там був хід, зарядити ауру і Агнес. Не хватило мені зосередженості на цій битві альянсів. Не знаю чому. Буває, одним словом, добре. Ще один злив. Ну нічого, чотири шота, два розбива. А, в принципі, навряд чи щось тут помінялося сильно по статистиці. п'ятдесят три у нас, напевно, скільки? сімдесят п'ять, ну, двадцять два очка, да. Добре, скоро буду з результатами. Чекайте.